Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми підготували для вас щось особливе – рейтинг найкращих онлайн-казино України. Наша команда працювала не покладаючи рук, щоб зібрати для вас найсвіжішу та найвичерпнішу інформацію про казино, де ви зможете зіграти в найпопулярніші та рідкісні ігри за реальні гроші безпечно та чесно. У нашому рейтингу ви знайдете лише казино, які мають високу якість та надійність. Ми врахували якості кожної з платформ та відкинули ті, які не відповідали нашим вимогам. Таким чином, ми підготували для вас список казино, які дійсно варто відвідати. Якщо ви хочете знайти гемблінг-платформу, де ви зможете отримати задоволення від гри та виграти реальні гроші, то наш рейтинг саме те, що вам потрібно. Ви можете перейти на сайти казино, які ми розглядали в цьому відео за допомогою посилань в описі під відео. Але це ще не все. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви підтримаєте наш канал, поставивши лайк та підписавшись на нього. Будь ласка, не забудьте написати в коментарях свою думку про наш рейтинг та порекомендувати нам казино, яке, на вашу думку, повинно бути в нашому списку. Вибір номер один. Казино Favbet. Це гравець-лідер на ринку азартних ігор, який спеціалізується на наданні найкращого досвіду гри для українських гравців. Якщо ви шукаєте захоплюючу атмосферу, великий вибір ігор, якісний сервіс та надійну платформу, то Favbet – саме те, що вам потрібно. Що робить Favbet особливим серед інших онлайн-казино на ринку? На перше місце ставиться безпека. Favbet докладає багато зусиль, щоб забезпечити надійність своєї платформи та захист персональних даних гравців. Для того, щоб мати можливість грати на сайті, вам потрібно буде пройти документальне підтвердження особи, що гарантує безпеку та захист ваших персональних даних. Платформа Favbet дуже зручна та інтуїтивно зрозуміла. Все на сайті поділено на категорії та плашки, що дозволяє швидко знайти потрібну інформацію. Ви можете вибрати будь-який вид спорту та час для вашої ставки, а також подивитися футбольні матчі Ліги Європи та інші футбольні події. Favbet є партнером багатьох українських футбольних клубів та з дві тисячі дев'ятнадцятого року долучився до фонду допомоги армії, що дозволяє не тільки насолоджуватися азартними іграми, але і робити добрі справи. Якщо ви любите грати в азартні ігри та величезні розписи турнірів, то Favbet саме те, що потрібно.
Ця онлайн-платформа пропонує найбільш вражаючий асортимент ставок на різноманітні ординари, включаючи ставки на чистий результат, подвійний шанс, ставки на тотал, більше або менше та ставки з форою. Однією з переваг Favbet є можливість дивитися онлайн-трансляції матчів на своєму телефоні або комп'ютері безкоштовно. Тому вам не доведеться шукати матч в інтернеті або налаштовувати канали спорту. Все, що вам потрібно зробити, це відкрити Favbet. Більш того, компанія Favbet не зніматиме з вашого рахунку жодної копійки за перегляд матчу. Головне – бути клієнтом платформи. Крім того, у Favbet є більш ніж тисяча слотів від провідних провайдерів азартних ігор з середнім ар ті пі дев'яносто п'ять відсотків. Особливість цієї платформи полягає в тому, що ви можете поповнювати свій рахунок за допомогою банківських карток Visa, MasterCard, Maestro, електронних гаманців Skrill, Neteller, EcoPayz, MatchBet та навіть Bitcoin. Favbet – це платформа, яка працює надійно та забезпечує гравцям найкращі умови для гри в азартні ігри. Тому, якщо ви хочете залучитися до світу азарту та вигравати гроші, ми наполегливо рекомендуємо спробувати Favbet. Друге місце нашого рейтингу посідає Vulkancasino. Створений фірмою Conqueror у дві тисячі двадцять першому році, Vulkancasino отримав всі необхідні дозволи та ліцензію на проведення азартних ігор в онлайн-середовищі. Це означає, що ви можете насолоджуватися грою на цій платформі без жодних переживань щодо безпеки та легальності. Однією з переваг Vulkancasino є його простота та зручність використання. Головна сторінка сайту пропонує яскравий дизайн та безліч рекламних пропозицій для нових та існуючих гравців. Акції, турніри та бонуси за поповнення рахунку – усе це доступно на платформі. Завдяки тому, що Vulkancasino є молодою платформою, вона постійно залучає до себе нових користувачів та запрошує їх до участі в захоплюючих акціях. Акції на Vulkancasino не перестають дивувати своїми пропозиціями. Тут можна знайти постійні акції, акції, приурочені до особливих свят та подій та індивідуальні пропозиції. Виграти в цих акціях можна значні суми, які можуть перевищувати десятки тисяч гривень. Головне – уважно читати правила та робити все згідно інструкцій. Vulkancasino – це онлайн-казино, яке пропонує користувачам дуже зручний та швидкий спосіб зареєструватися, що займе всього кілька хвилин. Для цього достатньо ввести свої дані електронної адреси та підтвердити пошту. А щоб підтвердити свою особу, вам не потрібно шукати сканер та фотокамеру, достатньо зареєструватися додатком Дія.
Всі процедури пройдуть зручно та швидко. Vulkan Casino пропонує своїм користувачам дуже багато варіантів виводу та введення грошей на платформу. Вам доступні такі методи оплати, як номер картки, термінал та Google Pay. Мінімальна сума поповнення на сьогодні становить всього п'ятдесят гривень, а виплати робляться не менш ніж на двісті гривень. І якщо ви хочете вивести гроші, вам дозволено виводити не більше двадцяти дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на добу. Таким чином, вам не доведеться чекати довго, щоб отримати свої виграші. Якщо виникають якісь питання, ви можете звернутися до служби підтримки, яка працює цілодобово. Ви можете зв'язатися з ними в лайв-чаті, електронній адресі або на телефонній лінії. Вони завжди готові допомогти та відповісти на всі ваші запитання. На сайті Vulkan Casino ви знайдете величезну кількість слотів, ігор, бонусів та подарунків. Тут ви можете зробити ставку в лайв-іграх, які також є доступні для гравців. Не можна не згадати про класичні ігри – блекджек, покер, рулетку та інші. Ігри клубу працюють на базі генератора випадкових чисел, що гарантує чесність та надійність процесу гри. Отже, якщо ви шукаєте надійне та приємне місце для гемблінгу, ми рекомендуємо звернути увагу на Vulkan Casino. На третьому місці сайт Cosmolot. Cosmolot – інноваційне онлайн-казино, яке надає своїм гравцям чудові можливості для виграшу реальних грошей та отримання незабутніх вражень. Cosmolot був заснований у дві тисячі двадцятому році українським товариством SpaceX у місті Києві та перший отримав ліцензію від Комісії з регулювання азартних ігор і лотерей КРАЇЛ в Україні. Варто відзначити, що Cosmolot вражає своїх гравців величезною кількістю пропозицій та акцій. Він дбає про своїх клієнтів, завжди пропонуючи їм щось нове та цікаве. Крім того, сайт має простий та зрозумілий інтерфейс, який забезпечує комфортну гру та приємну атмосферу. Для того, щоб почати грати на реальні гроші, необхідно пройти процедуру верифікації, підтвердити свою особу та завантажити копії необхідних документів. Проте, це лише додатковий захист від шахраїв та забезпечення безпеки ваших коштів. Cosmolot активно працює над тим, щоб залучати нових клієнтів та утримувати вже існуючих. Це досягається завдяки проведенню турнірів, акцій та розширенню функціоналу порталу. Також ви можете підписатися на групу Космолоту у Вайбері або Телеграмі, щоб бути в курсі всіх новин та акцій, які проходять на сайті. Cosmolot Це не просто онлайн-казино, це цілий світ азартних ігор, який налічує понад п'ятдесят провайдерів ігор. Серед них відомі бренди, такі як Bongo, Playson, Quickspin, Novomatic, Pragmatic Play, Barbara Bank та інші. А ще Cosmolot має міжнародну ігрову ліцензію Кюрасао, що гарантує чесність та надійність казино, а також співпрацю з великою кількістю партнерів, які представляють на платформу сотні цікавих ігор на будь-який смак. На сайті Cosmolot ви знайдете гральні автомати з якісною графікою та безліччю бонусних функцій. Багато слотів мають бонусні раунди, фріспіни та повторні обертання, що робить гру ще більш захоплюючою. Рівень віддачі на всіх гральних автоматах відповідає світовим стандартам та не опускається нижче за дев'яносто п'ять відсотків. Це означає, що ви можете отримати максимальний виграш та насолоджуватися грою, не хвилюючись про чесність та віддачу казино. Однак, якщо ви бажаєте спробувати гру, перш ніж почати грати на реальні гроші, казино Cosmolot пропонує можливість грати в демо-режимі. Це дозволяє вам ознайомитися з грою та перевірити, чи вона вам подобається, не витрачаючи свої кошти. Для цього вам потрібно тільки обрати гру, що сподобалася, і запустити її в режимі демо. Таким чином, ви можете перевірити всі ігри, які вас зацікавили, перед тим, як витрачати свої кошти на гру на реальні гроші. Перш за все, ми хочемо звернути вашу увагу на те, що Cosmolot – це абсолютно легальне онлайн-казино. Це означає, що ви можете бути впевнені в чесності та безпеці ваших грошей. Казино має всі необхідні ліцензії та сертифікати, що забезпечують якість його послуг. Одним з найбільших переваг Cosmolot є те, що сайт казино повністю адаптований під мобільні телефони. Якщо ви любите грати на ходу, то цей заклад – ідеальний варіант для вас. Просто зайдіть на сторінку сайту та уведіть свій логін та пароль, і ви готові до гри. Візуальна частина платформи автоматично підлаштовується під розмір вашого пристрою, що забезпечує зручність та комфорт під час гри. Також варто зазначити, що функціонал казино не змінюється при переході з комп'ютера на мобільний пристрій. Ви можете грати в улюблені ігри, робити ставки та виводити свої виграші без будь-яких обмежень. Щодо виведення коштів, все дуже просто та зручно. Cosmolot підтримує виведення коштів на картки Visa чи MasterCard. Ліміти виведення коштів на даний момент становлять від ста до чотирнадцяти тисяч гривень за одну транзакцію, а загальний ліміт за добу – тридцять тисяч гривень та на тиждень сто п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ви давно шукаєте надійне та комфортне місце для гри, то це казино для вас. На четвертому місці у нас сайт для гемблінгу GGbet.
Ця платформа пропонує безмежний функціонал та низку можливостей для гри. Ви можете робити ставки на різноманітні спортивні події, брати участь в акціях та турнірах, грати в казино наживо та багато іншого. Окрім цього, на GGBet також присутні різні гемблінг-ігри, які точно не залишать вас байдужими. Цікаві та захоплюючі ігри, велика кількість бонусів та додаткових еф ес, зручний інтерфейс та високі коефіцієнти. Все це робить GGBet одним з найкращих казино на ринку. Але це ще не все. На GGBet ви можете вводити та виводити кошти не тільки через банківські рахунки, але й через криптовалюту. Це дозволяє гравцям з усього світу з легкістю використовувати цю платформу та насолоджуватися грою. Не забувайте про наш рейтинг, в якому GGBet посідає почесне місце. Ми впевнені, що вам сподобається грати на цій платформі та отримувати задоволення від своїх перемог. І п'ятий учасник нашого рейтингу – 1win. Це ліцензійне казино, яке працює згідно з українським законодавством. Тож ви можете бути впевнені в своїй безпеці. Мінімальний депозит усього п'ятдесят гривень, а виведення коштів доступне від однієї гривні. Це означає, що ви можете грати і вигравати навіть з невеликим банком. Що робить 1win особливим? Це перше казино в Україні, яке пропонує відеотрансляцію матчів. Це надає гравцям можливість побачити гру в реальному часі, що додає більше емоцій та драйву. Щоб переглянути трансляцію, вам потрібно зареєструватися на сайті та підтвердити свій аккаунт. Також ви повинні здійснити хоча б одне поповнення на суму не менше мінімального депозиту. Однак після цього ви можете дивитися будь-яку гру, яку оберете, і це абсолютно безкоштовно. Що ж до маржі, середня маржа в 1win складає сім-шість відсотків, що досить висока для онлайн-казино. Проте це може бути вигідним для гравців, які вміють рахувати карти та приймати рішення на основі аналізу статистики. 1win працює з дві тисячі шістнадцятого року та за цей час зарекомендувало себе як одне з найкращих онлайн-казино в Україні. Сотні тисяч гравців вже приєдналися до 1win та насолоджуються грою кожен день. Ця платформа пропонує широкий вибір ігор, включаючи найпопулярніші слоти з генератором випадкових чисел, блекджек, рулетку та покер. Найкраще в тому, що ви можете насолоджуватися цими іграми з будь-якого місця та в будь-який час. Для цього ви можете скористатися додатком для телефону, який дозволяє грати улюблені ігри без прив'язки до персонального комп'ютера. Але Це ще не все. 1win робить все можливе, щоб користувачі мали більше можливостей для розваг. Крім азартних ігор, ви можете насолоджуватися переглядом фільмів та роликів у відмінній якості. Абсолютно безкоштовно. Ще однією перевагою 1win є часті акції та круті бонуси, які пропонує ця платформа. Ви можете отримувати додаткові гроші для гри або безкоштовні обертання в слотах. Якщо ви любите азартні ігри та хочете знайти найкраще онлайн-казино, то 1win – це те, що вам потрібно. Активні посилання на 1win та інші сайти онлайн-казино, про які ми розповідали в цьому відео, ви можете знайти в описі під відео та в коментарях. Якщо вам сподобався наш огляд, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки цьому відео. Бажаємо вам успіхів та щастя у грі!